Рома, привіт. Так, запишу коротке е, аудіо, бо ще не додивився другу половину твого відео. Ну, наприклад, тут зовсім по- по-другому з цим. Тут поліцейські так не цепляються зовсім. Тут якось, не знаю, от, наприклад, в мене було недавно. В мене було. А, я припаркувався біля магазину на аварійки, а там треба платити. Ну, така парковка, типу, як діагональна, як це називається, така. От, на вулиці. Я припаркувався на аварійці, а там треба платити, знаєш, там мінімум півгодини. Я пішов десь на десять хвилин, вертаюся, бачу, вже біля моєї машини стоїть цей парковщик, і вже там, ну, вони перевіряють, чи я заплатив, чи ні. От, я, я навіть так не хотів вибачитись, просто сказав: о, це моя машина. Він такий: а, окей, і все, і пішов. Тобто ніяких питань, не вказував мені, що не вчив мене, що я тут е, маю платити, нічого. Все, він пішов вже до других, хто, хто дійсно порушує, хто не вийшов на п'ять хвилин там, чи десять, як я, хто лишив машину на цілий день, то, то отак. Майже за десять років мене зупинили один раз, коли ми купили, через два місяці сюди приїхали з Настею машину першу і їхали без номерів оформляти. Це буквально там п'ятнадцять хвилин проїхали без номерів. Понятно, ти їдеш без номерів, без номерів, тебе зупинили. От. І там вона просто подивилася права, сказала, все нормально, їдьте, все. Не, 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 навіть штрафи не дала, тобто попередження. Все. За десять років. Тобто їдеш, да, там трошки перевищуєш, але ніхто не цепляється до тебе. А ось це от як стояти, наприклад, як ти стояв, тут стільки таких стоять. І це всі розуміють, що хтось когось чекає, хтось е, став просто отак, просто, дивись, отака ситуація, як в тебе. Якщо є, під'їжджає поліція, відкриває вікно, бачить, що ти там сидиш, і каже тобі: будь ласка, відійдіть. Все, два слова сказав, ти, ти махнув, від'їхав і все. Ніхто тебе не буде доганяти, тратити на це час, щось там пояснювати. Тут лишають машини отак от, може навіть на полосі, ну штраф дадуть, може йому там у вікно, ну ніхто не буде отакого от з поліцейських оце от спорити з водіями, це ж скільки ви там стояли, ну відео тридцять хвилин, це мінімум, там же ще ж якось воно починалося.